Функції юристів – пом'якшувати удар між спільнотами та індивідами. Є в когось спір і певна позиція. І він ударяє цими словами в свого опонента. Інший аналогічно. І от в цьому проміжку повинен бути такий от буфер, який пом'якшує оці ось аргументи, оці ось наїзди, наскоки. І якщо в кожної із сторін є по толковому адвокату, то це ось зіткнення, це вже не про якусь там бійку, не про конфлікт, а про пізнання, про пізнання себе в тому числі, про пізнання суспільства, про розуміння меж власних можливостей. Це і про навчання та тренування, зокрема.